Буде ліпше. Айбо давайте домовимося. Тільки він виходить з машини, кричиме, свистиме, хлопаєме, або максимально голосно. Любі друзі, здається, це похожий молодий чоловік на нашого молодого. Давайте йому похлопаємо! Чекайте, дивіться, які там файні леґіні. А давайте їм тоже похлопаємо, най не ганьбляться, підходять до нас ближе маленько. Так. А, чекайте, хлопці, що ви це прячете? Перебачте, може вас, молодий чоловік, стати по центру?
Звичайно.
Давайте похлопаємо всім, хто до нас підходить. Це якісь дуже уважаємі люди, файні гості. Давайте всі, всі, всі файно похлопаємо. Я ся вибачаю, ви так молодого чоловіка самого лишили, я не знаю, ми його розстріляти
маємо, гроші збити. Він не сам, у нього є ще єден такий молодий.
І ще один такий молодий, та покажіть, де він є.
Він уєдно є з ним.
Уєдно є? А, я поняв, я поняв. Перебачте, а можете стати трошечки ближче, аби, ну, моральну поддержку створити, да. І всіх вас, любі друзі, тоже попросимо маленько ближе, аби ми виділи всю файну делеґацію, хто до нас подійшов. В першу чергу, я не знаю, чесно, вас всіх в обличчя, я радий буду ся з вами перезнакомити. Просто мені тепер якраз набрав знакомий з облради, казав, що має прийти прокурор будущий. Такий дуже прокурор.
А то був Міша Хома.
Прокурор у нас там, видите, у нього лисина блискає. Казали, що це у нас має бути губернатор. Добрий день, це ви у нас будущий губернатор? Ні? Так якось попозіруйте, як будущий губернатор. Як вас звати?
Влад.
Влад. Хтось впізнає цього молодого чоловіка?
Пак а як ні?
Ви, може, впознаєте, тут люди мовчать вообще. Чекайте, давайте так, із цієї сторони, із сторони нареченої, хтось впізнає цього молодого чоловіка? Якщо да, похлопайте. А, заходив все-таки, був якось у гостях, був пару раз чисто провірити, що да як. Молодий чоловік, а ви взагалі з якими намірами, за ким приїхали, за чим? Що ви...
За молоду.
За якого молодого?
За дружину.
Чекайте, за молодов чи за дружину?
За дружину, за молоду дружину.
За молоду дружину, я поняв, я поняв. Ну що, вибирайте, у нас широкий спектр молодих, файних, красивих дівчат. Тут є та, яку ви шукаєте?
Ні, ні.
Ні, не є? Давайте так, конкретно тоді скажіть ім'я цієї прекрасної дівчини, з яким ви приїхали.
Славка.
Славка?
Да.
А повне ім'я?
Ярослава.
Ярослава, а ще повне ім'я ласкательно.
Кохана, любима, неперевершена.
Чекайте, Ви собі шукаєте наречену?
що, ще мало?
Так молодий чоловік прийшов за нею. Ярославоч. Ярославочка, тут є у нас така?
Є. Є, похлопайте, знає, хоч знає, за ким прийшов. Прекрасно, прекрасно. Я так розумію, ви солідний молодий чоловік, я вижу, ви відкриваєте свій фітомаркет, но я впевнений, що з вами має бути ваш надійний друг, цімбор, кент, дружище. Як його звати? Юрій. Юрій, Юрій, дуже приємно.
Георгій.
Георгій. А це Георгій має нараз адвоката свого. Вижу, Георгій нич не, я кажу, без адвоката говорити нич не буду, він все за мене.
63 стаття.
Прошу?
63 стаття.
А ви по статтям ся розумієте?
Конечно, дуже.
Ну все, до побачення. Коли починають за статті говорити, я ліпше йду домів. Я ся вибачаю, Георгій, Влад, чи ходили ви в школу?
Ходили.
Добре, ходили, то ясно, а чи вчили сте ся?
Так собі.
Так собі. Ну давайте так, ми зараз тут уважаємі дуже люди, аби кому Ярославочку ми не віддамо. Нам в першу чергу треба пересвідчитись в тому, що ви грамотні. Тому я попрошу буквально на одну хвилиночку. Потримайте, будь ласка, на сохранення. Нам потрібно пересвідчити, що ви грамотні, тому вашими мужніми тілами ваше перше завдання потрібно викласти ім'я тої дівчини, за ким ви прийшли. Ярославочка. Все дуже елементарно, просто. Це буквально 2 минутки та і все. Хлопці, своїми тілами викласти сю букву. Перша буква — літера Я. Давайте так, ви розумієте, реформа освіти ще не пройшла, адвокат підтвердить, тому кожну букву можеш купити за, ну, якихось 100 доларів. Якщо не можете зробити букву, даєте 100 доларів.
Начинайте, вже тут гроші, пачки. Наш молодий безцінний.
А наша молода тим более.
Та от іменно, вже нам тут треба.
Я вас прошу, гроші то що, то пиль, то пиль.
Ото зло,
ви думаєте, це камінь, це слонова кость, розумієте? Це, але із шовкопряда зробили буквально за 5 минут цю білу дорожку. Переводь для білого, там є главний директор. Так що, хлопці, авадь купуєте букву, авадь я не знаю, що будете чинити. Ну, можете викласти.
Білим не маємо.
Слухайте, чекайте, тут адвокат такий говорючий, хоче.
Я предлагав, бо він обробляв.
А, ну так адвокат точно ся має знати, тому, перебачте, губернатор каже, передає вам повномочія, тому давайте адвокатові похлопаємо красненько. Георгій, вибирай, вибирай собі.
Я не йду. Давай всі разом.
Ну, всі разом, ну то давайте.
Сила, хлопці, всі разом,
і так, любі друзі, якщо у нас є файна буква, якщо файний почерк, ми хлопаємо. І так, хлопці, перша буква, буква Я. Треба своїм тілом викласти букву Я. Там є чорточка, така чорточка і округність. Все, хлопці, маєте 5 секунд. Один, Два.
все, обертаємо.
Ну, чисто за танець давайте похлопаємо. Просто, пане адвокат, я не розумію, чого ви в мою сторону це почали робити. Добре, буква Я най буде. Буква Р, хлопці, буква Р так має виглядати. Буква Р. Хтось пряма лінія.
Так.
Раком, раком.
Чекайте, чекайте. Чекайте, вас дуже файно, у вас файний почерк. Будь ласка, Георгій, повторіть. Юрій. Ну, видно, докторський почерк най буде. Буква Р похлопаємо, най буде. О, буква О, хлопці. Буква О.
Представляє, опа!
Не, я буква О засчитано. Я предлагаю вообще забути за букви, най чоловік просто потанцює, та й доста буде.
Ви читали живота не виділи.
Р, О, буква С. Буква С. Хлопці, буква С.
Мішко, пак пусть сюди, чи як? Ну що ти, збоку, з крайчику?
Молодий чоловік, казали, що ви відмінник української мови. Ну, А, ви вчитель?
я вчитель.
Йо! А ну, провіряйте! Буква С! Боже, похлопайте! Йой-йой-йой! Ну, ми вам карандашом запишемо, пак прийдете на перездачу. Буква С, буква Ярос, Л, буква Л, хлопці. Буква Л. Ні, ну, то і я так можу, най буде буква Л. Буква А. Ну, а ну, туй якось вже скреативте.
А ти що, мене тут?
Давай, давай, це зліва.
Як, всяка мама, так?
Буква А. Ну, давайте похлопаємо. Ну, в принципі, комяти ближе до границі, все-таки в Євросоюзі сьме. Добре, буква А, Росла, В, буква В, хлопці. Буква В.
За все долари давай.
За це ліпше, кажу, розрахуватися і забутися, буква В дуже тяжко.
Зло.
Нащо вам то зло? Дайте нам! Нащо, ви добрі люди.
Зло.
Буква В, хлопці, давайте, маємо 10 секунд, а видаємо гроші, вадь показуємо букву.
Як ти її Ну як ви має бути?
Буква.
Я не знав, я до школи не ходив.
Та, цей чоловік каже, що ми ся за руки держимо? Ну? Добре, хлопці, давайте так, буква В, це я не знаю, як вона позірує. Можемо зробити латинську букву В, то як була Л наверх. Коротше, ставайте на руки, що я говорю.
Уприся, дай руку сюди. Уприся, ся, я стою.
Скільки важиш? Смотри, я маленький без сукеньки. Як?
Клади ноги.
Як?
Ви нас, хлопці, попукайте.
Давай. Давай. Йо-йо, це смертельний номер, давайте.
Давай, схиляйся сюди.
Буква В най буде. Ярослав, буква Ч, хлопці, буква Ч, буква Ч. Там дуже просто.
Вообще не знав.
Буква...
Сяк, сяк іде, ні?
Так. Сурдоперевод, я не знаю, ви кому це вказували. Добре, буква Хлопці, буква Ч, перший дружба, Юрій.
Ч. Перший дружба.
Ну хоч біцепс покажіть. Ну намікаю хоч як. А! Це вже Ж, ну най буде, най буде. Буква Ч. Буква К, хлопці, Ярославочка. Буква К.
Сяк, ні? Палочка?
Буква К, давайте похлопаємо, най буде. І остання буква, буква А, але розумієте, тут треба вже показати, що ви серйозні, що ви дуже добре знаєте усі букви. Знаєте, на клавіатурі є така закручена собачка. А. То як робили сьме О, лем треба з хвостиком зробити. Ну тут, я не знаю. Давайте так, якщо уважаєте сього молодого чоловіка, то треба помочи. Це остання буква, якщо її не пройдемо, то...
Не буде
Нащо сте приїхали, в принципі? Буква А.
Його лиш просто.
Ну, пожалуйста, ну так Юрчик ожив, поможіть йому. Буква А і... Боже мій, давайте похлопаємо, йой!
Давайте так, я так розумію, директорка вашої школи родичка, я не знаю, як ви ті школу закінчили, но най буде. Ми приймаємо. І ще тут є дуже-дуже поважна людина, в яку ти в майбутньому будеш ласкаво називати, як, підскажи, будь ласочка.
Тьоща.
Де тьоща, не дай Бог. Мама, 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 мама. А можеш маму покликати? Давайте мамі похлопаємо. Давай так, доки тут якраз сусіди прийшли поникати, який у мами буде зять файний. Тому, поки мама до нас іде, я об'ясню тобі правила, що тобі треба зробити. Знаєш, кажуть в народі, жінки люблять вухами. Саме тому ти до мами маєш ся маленько задобрити. І тобі потрібно сказати...
Перебрехати ся, так, ну, покум'ять.
Адвокати, ви нащо свої лишній раз свої ці порозказуєте схеми? Дивись, яка прекрасна дама. Це моя однокласниця, взагалі. Ми з одну парту сиділи, ми, кстати, вчили букви всі вмісті. Тому зараз маєш зробити всього-навсього 5 компліментів, але так, аби всі сусіди обзавідувалися такому зятьові. Кожний комплімент має починатися із фрази «О Боже, яка у мене мама» і комплімент. Добре? Якщо файний комплімент, ми хлопаємо, значить засчитано. Якщо не файний, мама каже ні, тоді ще накидуєш один. Тому поїхали. Перший комплімент.
Ну, давайте будете казати.
Ні-ні, все, ти самостоятельний хлопчик, та авать адвокат, авать ти, то я не поможу тут ніяк. Адвокат уже ся пряче, каже, я йду, віддаю геть ліцензію, у мене дуже много роботи. І так, о Боже, яка у мене мама, і комплімент. Поїхали, перший.
О Боже, яка в мене мама файна.
Файна, похлопали. Це очевидно, да. Другий, другий.
О Боже, яка в мене мама добра.
Та не мені, мамі, мамі. Хвалить, яка у мене мама добра. Добре, третій, третій.
Чекайте, я такий.
Май інтересний, да. Там у адвоката корч руки не...
Тут казав.
Адвокати, подкажіть іще.
Неперевершена!
Ви дивіться, тато вам уже ревнувати починає. І так, о Боже.
Яка в мене мама неперевершена.
Неперевершена. Добре, четвертий.
Ще який? Який ще? Файно.
Неперевершена.
Было. Синоніми, антоніми лише.
Сама добра.
Было.
Антоніми, синоніми, а перше, коли букви та стояли, та я не розумію. Ви лим синоніми проходили. Добре, четвертий.
Щедра. Щедра.
Щедра. О Боже, яка в мене мама щедра.
Щедра. Чекайте, адвокати, ви ся перекваліфіковуєте нашу друге. На букву С там ще щось було файне, я не вчув. І так, фінальний комплімент, або такий, який перекриє всі попередні.
Ну!
Ви так і собі просите, ну. І так, ну, підскажіть хоча б.
Треба підказати.
Треба підказати, ну, все-таки учитель української мови точно поможе. І так, Підказав.
Підказав.
І?
О Боже, яка в мене мама суперфантастична.
Суперфантастична! Боже!
Йой! Йой!
Все, мог пущати.
Чекай же, стоп, стоп, пущати, розумієш, це не все так просто. Розумієте, хлопці, видите, тут є ленточка, її спеціально у Мілані сплели для наших воріт. Ця ленточка, це ваш проход. У нас, як і сказали, молодий безцінний і молода безцінна. Все, що вам треба зробити, викласти певну суму заради того, аби офіційно перерізати цю ленточку. Ви розумієте, вона така дорога, що ми її розтамажували 3 місяці.
У нас тут є бензопіла, мож?
Бензопіла? Ну і може, а що вам то дасть, якщо все одно треба дати гроші?
А що вам дадуть там гроші?
Треба гроші, аби дозволити її перерізати.
Безцінний наш молодий.
І так, начальна ціна, дівчата, начальна ціна 100 доларів.
Вирізайте. Мало.
Доларів окончательно
Боже мій.
Долар уріз.
такой.
Боже мій, хлопці, 100 доларів. Можеш це скинути, можеш на карточку, на бороду, кіть маєте бороду, можеш на зошит записати.
Можна бороду береме.
На бороду?
Слухайте, тут близько Мадярщина має би форінти було модно.
Форінти?
А.
А знаєте українську приказку? Форінти не герої. Ну добре. Добре, і так, можна форінтами, доларами, гривнями. Як тепер курс такий гуляючий, так що...
На список.
Тепер доста й
На список.
Прошу?
копійки в тренді.
На список.
Список?
На бороду, у нього бородата на бороду.
Ну, так занесе.
Ну,
Просто він так любить, знаєте.
слухайте, був би батюшка, я би поняв, там борода. Ну тут такое ще легенькое.
Мало сте. Може бути.
Батюшків племянник.
Чуть-чуть, чуть-чуть ви не вгадали.
Батюшків...
Почти сте попали.
Та де то брехня?
Брехня? <laughs> Молодий чоловік сам це не розуміє. І так, дорогенькі, всього-навсього, стартова ціна, та, ну, 500 гривень, давайте почнемо для розогрівчика. 500 гривень і можна буде перерізати цю ленточку.
Доста непоганий у вас старт.
Давайте я починав, а Юркове...
Починаємо, а там уже ставочки піднімаємо. І так, 500 гривень.
Чекайте, мене не є. 100.
У вас ним долари, я 100?
100.
Ну давайте почнемо хоч з чогось.
Позичити треба.
За костюм усе так.
Покажіть, що у вас є якісь гроші, що ми можемо вас пустити. І 100. Це, пані та панове, це у чоловіка 100 гривень, розумієте?
Розумно чинить пачку.
Це мені буде дуже інтересно з тобою все розраховувати по цій свадьбі.
Я 500 не бою нема.
Добре, 100 гривень, все у нас така 100 гривень стартова ціна. Можеш перерізати? Хоча б перерізати.
Мож.
Ні? Чого? Дівчата, я такі гроші перший раз в житті держу. Ви кажете, мало, ви що?
І ще одну.
І ще одну? Хлопці, треба ще одну хоча б, розумієте? Рахуйте, це аванс, потім вернете.
Мене вже не є.
Ну, і ще одна.
Дай 50-ку, Юрко.
І ще 200.
Ні-ні.
Це теж 100. А ви файно і рахуєте, я вижу. Дівчата, 700 гривень, 700 гривень.
Так у школі ми се вчили.
Ні, то 700.
Ні, та за ленточку, але позайте, воно в 3 рази май широкое.
Там 600 здачі треба дасти.
І так, перебачте, у нас режим кешбек відмінився.
Це базару, що знову.
Сказав, можна карточку.
Можна карточку?
Диктуйте номер.
Диктую, давайте, моя.
Ні, так це не йдемо.
Ні? Так не йде. Давайте, ну і 700 гривень. 700 гривень, все, давайте так, авансом приймемо, завдатком.
Давайте я молодому скину гроші.
Най буде. Мамо, держіть, держіть. Це на гель-лак чисто на один ноготь вийде, ну найби було. Ну що ж, ви отримали дозвіл, ви купили дозвіл перерізати цю ленточку, ну треба ще купити ножиці. Вони привезені з Америки, заточені в Швейцарії.
Є в нас із собою.
Хлопці, ножиці, скинете хоча б за ножиці на карточку.
Давай.
Договоримося.
Давай, 20.
Все, ми чекаємо. Мама вже вам диктує карточку. А зараз я вручаю офіційно ножиці. І я попрошу під зворотній відлік всіх гостей, лим палець мені не прийти.
І так у вас 10.
Ні.
Прошу. Кажіть.
І так у вас 10.
А ви відки знаєте? Я ще се не роззував, там може і менше.
Ну, рахувати.
І так, любі друзі, під зворотній відлік молодий чоловік нарешті переріже ленточку і більше не буде ніяких перешкод на зустріч своїй коханій.
Може, хоч я їм притяв.
Всі разом. 3, 2, 1!
Ура!
Ваші оплески! Прекрасно, прекрасно. Попрошу зараз звільнити сейф. Так, перший.
Сама красива, сама любима, сама довга.
Сама красива, другий. Сама любима, третій. Сама... А все остальне, любі хлопець. Оплески наречені! Любі друзі, ну ви розумієте, це як кажуть у футболі, ноу чек, значить не засчитано, а має бути справжнє на букву Г, молодий чоловік, ви знаєте, ви це слово. Гірко! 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 Гірко, гірко, гірко! Шановні наречені, шановні батьки, сьогодні прекрасна подія. Сьогодні ваші діти нарешті наважилися на цей важливий крок об'єднати свої серця. Сьогодні вони засвідчать своє кохання одне перед одним, перед найближчими гостями, рідними, друзями, перед вами і, звичайно, перед Господом Богом. Але, звісно, покинути рідну домівку і перед Господом затвердити своє щире почуття вони можуть тільки після вашого батьківського благословіння. Тому попрошу всім разом помолитися. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наші, якоже і ми оставляємо должникам нашим. І не введи нас во іскушення, но збави нас від лукавого. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І зараз, шановні батьки, попрошу з любов'ю в серці та посмішкою на обличчі по одному благословити своїх діточок на щасливе подружнє життя. Будь ласка. По черзі. По одному.
Благословляємо вас. Щасливе подружнє життя. Благословляємо на щасливе подружнє життя.
Благословляємо вас на щасливе сімейне життя. Благословляємо вас на щасливе сімейне життя.
Благословляємо вас на щасливе сімейне життя.
Хлопа, хлопа, ідемо за ними.